В Україні можуть запровадити надзвичайний стан в енергетиці через блокаду залізничних колій на Донбасі. Таке уряду запропонував кризовий енергетичний штаб. Виконувач обов"язків директора «Укренерго» Всеволод Ковальчук розказав, якщо вдвічі зменшити споживання антрацитового вугілля, що надходило з тимчасово окупованих територій, палива в Україні вистачить на сорок діб. За словами очільника Мінпаливенерго Ігоря Насалика, зробити це можна, якщо розпочати віялові відключення електроенергії і тепла по країні. Насалик також наголосив, що для переходу на імпортне постачання антрациту знадобиться близько п'ятдесяти днів.
Якщо цей стан буде введено в режимі мінімальної допустимої за технічними, технологічними обмеженнями складу обладнання на електростанціях, ми зможемо зменшити споживання вугілля антрацитової групи до двадцяти приблизно тисяч тонн на добу. Але треба рахувати, що на різних станціях різний запас вугілля. І насправді це значення по антрацитових станціях коливається від чотирнадцяти до ста діб за умови введення надзвичайного стану.
Що ми споживаємо тридцять і більше, до сорока тисяч тонн, коли мінусові температури антрацитової групи в добу. Тобто, умовно кажучи, в місяць Україна споживала сто двадцять мільйон двісті тисяч тонн антрацитової групи. Обмеження, які прийшли на сьогоднішній день, і ті запаси, які є в нас на генераціях, може говорити тільки про одне, що а, нам їх треба заміщати, а період заміщення – це порядка п'ятдесяти-п'ятдесяти п'яти днів.